Всім вітання! Отож, мій Shipyard L будується, і для побудови мого наступного корабля, звісно, не завадить підготуватись. Тож я знову на рефлексі і знову шукаю ріфти, аби добути ресурси для палива. Збиравши ресурси на новий корабель, я розпочав його будівництво. Тут хочеться детальніше зупинитись на хай-енд кораблях. Всього їх два – Чумак і Maul. Розглянемо Maul. В описі вказано, що це штурмовий крейсер. Він спокійно тягне турелі класу М в кількості трьох штук. Кількість середніх і нижніх слотів дозволяє використовувати різні варіації оснастки. Корабель явно пропонує багатофункціональність і варіативність. Щодо його товариша, то тут все не так однозначно. Заявлено, що Чумак – це корабель класу бойовий крейсер, що є грузовиком з надзвичайно великим грузовим відсіком. Відсік справді великий. Навіть без установки модулів ми отримуємо триста дванадцять тисяч кубометрів, і поки що це рекордне значення в рамках проекту. Також можна помітити, що в нього відсутні верхні слоти для модулів. Тож нескладно дійти до висновку, що даний корабель взагалі не призначений для ведення бойових дій і в основному зводиться в логістичних цілях, пов'язаних з переміщенням великої кількості вантажу. В цілому, по логіці гри, далі я б мав скрафтити Тейдс. Це есмінець бойового призначення, значно кращий за всі попередні кораблі його рівня. Його можна оснастити сильнішими модулями і ефективніше вирішувати як П В П, так і П В Е задачі. Втім, я планую зводити Maul, і зараз поясню чому. Річ у тім, що незважаючи на серйозну вогневу міць, Тейдс має досить малий вантажний відсік. Навіть монтаж Cargo Grid дає нам менший результат, ніж ми бачимо у ю ес ві, тому дане судно практично ніяк мене не підсилить в плані добування руди. Тому було прийнято важке рішення збирати ресурси одразу на Maul.
Тут навіть без оснастки видно, що цей корабель принесе мені більше користі як в майнінгу ресурсів, так і у фармі мобів. Але як би не було, слід заздалегідь забезпечити його паливом, тому я знову відправився на пошуки ріфтів. Також я мушу знайти кристали для лінз, так як на новому кораблі я буду використовувати виключно середні лазери. Тож лінз буде потрібно чимало. Я взяв свого рефлекса і вирушив за кристалами. Відомо, що аби їх полутати, мені потрібні сайти з приставкою Inculcator, втім я знайшов дещо краще. Destroyed Research Archive. Буквально в день запису відео розробники додали нову локацію, на яку я якраз і натрапив. Вияснилось, що вона порівняно з попередніми містить значно більше контейнерів, де лежать потрібні мені кристали. Як же вчасно. Тут поміж уламків споруд ми бачимо контейнери з лутом і кораблі під назвою Inert Drones. В загальному вони знаходяться в сплячому режимі, але якщо наблизитися на певну відстань, вони наче оживають і починають нас атакувати. Відстрілювати всіх мобів тут не обов'язково. З них практично не падають feral data, які б ми могли продати, та й в цілому можна полутати значну кількість контейнерів, не агривши мобів. Тож я був приємно здивований, коли, залутавши два таких сайти, забезпечив себе пристойною кількістю кристалів. Пізніше я знайшов Derelict Spire. Це також новий сайт, де можна дістати багато кристалів. Забезпечивши мій майбутній корабель паливом і лінзами для лазерів, я паралельно виготовляв модулі для його оснастки. В наступному відео Maul буде готовий, і в нас буде можливість глянути, на що він здатен.
'Cause it breaks my heart that we live this way. I know people need love, but then people never play the game. And we talk the talk, we communicate, and then people need love, and those people never play the game.